Під вікном. У веснянім буянні біліли сади. Цвіли бузина та калина, мов шапками снігу понакривались. Сяяла білим світом журлива черемха, хоч зазвичай усі ці кущі й дерева не цвітуть ніколи в один і той самий день, але цієї весни вони чомусь цвіли разом. Пелюстки весняних квітів України білою метелицею вихорились над землею. Усе навколо світилось і сяяло. Пізній місяць виплив з-поза обрію на перистих хмаринках, на подраних небесних пуховиках. Блиснула синім вогнем ріка, усе довкола засвітилося печальним і тихим світлом. Навкруги завидніло, неначе вдень, бо все навколо було біле. Михайлик перешугнув через паркан садиби і опинився в старому вишневому садку. Тут над усім панував той самий місяченько. Під ногами перекачувались місячні плями, пересіяні через гілля та листя вишень, яке хилилося від кволого вітру. Ступаючи обережно, мов кіт по стерні, парубок скрадався до заплетеного хмелем будинку, до вікна на другому поверсі. Михайлик не щувся, як ззаду хтось підійшов. Пролунав вражений вигук: «Михайле!» Перед хлопцем стояла його мати. Шануючи предківські прописи чемності, мати тягла Михайла геть від того вікна, розпитуючи, коли ж він зашле до дівчини старостів.